Всім привіт! Я хочу сьогодні на тому відео розказати і показати, як установити отакі заставку ось таку. Хто любить BTS, хто не любить. Заходимо в Play Market. В пошуку ми набираємо по-англійськи великими буквами BTS. Просто пишемо BTS. Ось нас вискакують BTS. Зараз. Заставка BTS. Ось. Є. Ми можемо вибрати любі, але я вибрав ось такі. Зараз, якщо знайду. <coughs> Вони називаються BTS. Зараз BTS Vipers. BTS. О, ось це. Ось у нас є. Устанавливаємо ми ось це, але якщо хочете, але є ще ось таке. Вам потрібно шукати ось такі шпалери. Ось отакі. Отакі шпалери. От, ось такі. Ми заходимо. Реєстрації не потрібно, я думаю. Ось є всі фотки BTS. От ми, наприклад, вибираємо любі фотки, наприклад, зараз знайду. Зараз я знайду якісь. Зараз знайду, якщо вони ще тут є. Так, так, так.
Ви мені якраз підказали таку програмку. Одні люди, які люблять BTS. Я от, наприклад, заставлю любі шпалери, які мені сподобаються. Ось вона шукати, тут їх багато. Так. Зараз погляну, де оці ж я ось хочу такі шпалери, де вони всі по порядку йдуть. Якщо вони ще тут є. Так. На що їх нема чи що? Тут багато тих заставок. Дуже багато. Більше 100, я так думаю. Тут даже є відео. Ось. Ось, наприклад, ось така шпалера. Ось що робити далі. Ми нажимаємо на ось таке. Я можна сортувати, як хочу. Ось, наприклад, рівно поставити. Зараз я поставлю рівно. Ось. Є. Що робити далі? Ось на галочку нажимаємо. Ми можемо на Home поставити, де ми користуємось, на екран блокування або на сам телефон. Я нажимаю ось сюди, на перше. Зараз реклама пройде.
У меня есть секретное оружие, и это Star Maker. Так, выберите отсюда песню и приготовьтесь услышать свой лучший голос.
Номера все мои просто удали.
Реклама пройшла. Ось тут буде писати, що воно вже установлено. Виходимо. Ось є. Якщо кому сподобалось відео, ставте лайк і не забудьте про колокольчик і підписуйтесь на мій канал. Всім пока!